І всім привіт! Ви на каналі Ворон U A. Всім привіт! Сьогодні ми з Вороном будемо для вас робити піцу. Так, просту піцу, яку легко можна зробити в домашніх умовах. А ще вона дуже смачна. Так що дивіться до кінця. Ну що ж, не будемо затягувати. Поїхали! Для початку нам потрібно місце, де ми це все будемо робити. Далі беремо тісто. Так, для початку беремо тісто, ну, будь-яке, як я вже казав. У мене, от, наприклад, дріжджове. Тепер нам потрібно отак от, може так буде краще. Ага, дійсно, Ворон, справді краще. Я ж казав. Для зручності ми додали трохи муки і перенесли це все на тарілку, щоб було легше рівняти. Круто! Додаємо томатної пасти, додаємо сиру. Так от. Додаєте хто скільки любить. Так, тепер додаємо ковбаси. Добре. Ну і одну в центр.
І зверху ще трохи посипаю. Посипаємо трошки зверху сир. Он так. Зробимо ще отакі от краї. Он так просто з краями вона буде красивіша. Ну що, піца вже готова? Так, Ворон. Залишилось її тільки поставити пекти. Зараз ми будемо її випікати. Ну то що ж, поїхали. Пішли, Ворон. І в духовку тепер нам поставити її лишилося на двадцять хвилин. У мене духовка газова, тому ставимо на двадцять хвилин. Ставимо в духовку. Вон вона піца, печеться. А поки печеться піца, я би хотів вам порекомендувати безплатну мобільну гру Medao два на ваші телефони або комп'ютер. В ній можна весело грати з друзями, так і виконувати різні місії. Можна просто тюнінгувати машини, а можна і взривати їх. Крім того, можна ганяти на крутих машинах.
Або ж просто працювати. Ссылка на скачування є в описі під відео. Ну а ми вернемось до піци. А от така піца в нас вийшла. Давайте пробувати. Ого-го, яка гарна! Ну що ж, давайте тоді попробуємо. Ну що ж, Ворон, пробуй. Дуже смачна. Ну що ж, давайте тепер я спробую. Ммм, дійсно смачно. Ну що ж, ставте лайки і підписуйтесь на канал Ворон U A. Всім привіт! І це вже третя частина проходжу Медау два з нуля. В цьому відео ми будемо тюнінгувати, як і обіцяв, отакий Hyundai. А ще ми, бачите, получили з вами вже набрали один мільйон монет. І це просто вже третя серія, і ми вже так скоро набрали мільйон монет. Сьогодні ми будемо працювати в поліції і будемо ставити дім, і будемо тюнінгувати Hyundai. Взагалі сьогодні всього багато буде, так що дивіться. Сьогодні буде, можливо, найцікавіше. Так, давайте для початку тюнінгувати наш Hyundai. Так, колір. Я виберу якийсь такий, навіть не знаю. Знаєте, хочу колір взяти якийсь такий сірий, одночасно з синім, от десь щось таке. Хочу такий колір. От. І вікна. Ну, давайте я хочу їх зробити отакими от наполовину чорними. І хочу диски пофарбувати. Поставлю такі фари, а ззаду такі. Лишається диски підфарбувати. От такі от давайте. Виберемо. Дуже гарно дивляться. І останнє зробимо номер. Ну, давайте. Ну, давайте. Такий.
Ну от, вибрали номер, тільки потрібно його пофарбувати. Так. Навколо він у нас буде нехай чорний. Такий прям. І текст теж буде чорний. От. І отак, щоб наш номер кидався в очі. І значок давайте зробимо. Все, п'ять тисяч стратили. І от такий от гарний значок у нас вийшов, і ще деталі біля нього. Це у нас Hyundai Accent. В Україні він так називається, його навіть у нас випускали. Це, можна сказати, перша така хороша машина на нашому аккаунті. Так. І обов'язково прокачаємо, тому що ми будемо сьогодні працювати на ньому в поліції, в міліції. І тому нам треба буде, щоб мотор був швидкий, щоб ми могли догнати. І ще хочу покращити управління. Воно тут і так гарне, але треба ще покращити. Ну от, покращили. Отак в нас вийшло. Тепер йдемо, будемо йти в онлайн. Тільки перше заберемо нагороди. Так, тут у нас нічого. Пішли в онлайн. Так, заходимо в онлайн. Мурко теж дивиться. Йому теж цікаво разом з нами грати в цю гру. Ну а ми переходимо в онлайн. Ставте лайк. Ну, починаємо в онлайн. Ми якраз попали, зайшли біля поліцейського участку. Так. Йдемо тепер працювати. Так, йдемо.
Так, це робота кур'єром нам поки не потрібно. Так. Давайте. Ну все. Ми можемо працювати. Так, давайте заспавнимо машину. І будемо вбивати оці червоні ніки. Там під ними бандити. Так, давайте для початку я хочу поповнити бомбу взяти і взяти оцей от автомат ем чотири а один. Вони нам будуть потрібні для того, щоб працювати. Їх можна навіть за рекламу отримати, не обов'язково їх купляти. І ще от вам лайфхак для роботи в поліції: потрібно ще бронь собі взяти. От тепер у нас повна бронь і можемо виїжджати. Так, я побачив на карті одного бандита. Їдемо. І паралельно навіть завдання виконуємо, бачите? Так. Їдемо, доганяємо. Ти куди ви? А вон він. Давайте бомбу. Наша машина взірвалась. Давайте ще один, одного бандита візьмемо. Так, їдемо. Ну куди ви їдете? Вон вони туди звернули. Я їх так обгоню. Так, перехватуємо.
Втікає. У нього просто Ламборджині, а у мене... Так, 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 так. Я сам себе взірвав чомусь. Так от, не вдалося мені зловити того бандита. А он ще один якийсь їде. Зараз попробую його. Так от, він втік. Я його вбив і сам став бандитом. Щось я не розумію, що тут взагалі робиться на цьому сервері. Давайте йдемо, можливо, на інший сервер. І от вам ще один лайфхак. Коли будете працювати, то йдіть біля тюрми. Там дуже багато бандитів, угонщиків, взагалі будь-кого. Давайте тому направляюсь я саме туди. Так, ми біля тюрми поповнюємо бронь і йдемо вбивати бандитів. От тут один. Чекайте. Камера. Він вже не червоний. Так, вон тут ще один є. Так, вон він. Він хоче мене обманути. Вбив мене. Я не знаю, в чому справа, але в мене чомусь гра вилітає, коли я йду на... йду працювати в поліцію, і там гра вилітає зразу. Ну, давайте я вам покажу дім, який нам видали безплатно.
Так, нам потрібно підійти до вон цього от, до цього от місця, щоб встановити дім. І вибираємо дім. Ну, у нас поки що той дім, бо тому що інші вже дорогі і на них треба дійсно збирати довго. От. І он такий от дім у нас тут. Давайте я вам покажу, як він виглядає. Ну, такий дім. Звичайний, найдешевший, який дають безплатно. Нас тут зустрічає от півник такий, зустрічає нас. І дивіться, я вам покажу, що буде, якщо в нього стріляти. Він буде отак от зразу повідомляти, що хтось зайшов в дім. Ми з допомогою цього ключа можемо видалити дім взагалі або закрити ж двері. Так. Тут у нас видається безплатна бронь. Тут телевізор отакий, така плазма, годинник, диван такий, камін, вікно, плита. Навіть самокат є. Бачите? Шкода, що Медал два на ньому не можна їздити, просто стоїть. Так. Там у нас ванна і отаке от ліжко. Ну, все, що я можу вам сказати про цей дім, але те, що він видається безплатний, це великий плюс. Ну, он такий от дім. Закриваємо обов'язково двері і йдемо. І всім привіт! Ви на каналі Ворон U A. Сьогодні з вами я, оператор, і мій котик Мурко. Сьогодні ми з ним прийшли дивитися на таке явище, як зорепад. От. Взагалі сьогодні буде дуже цікаво. Зорепад – це явище, коли наша планета проходить, проходить крізь уламки комет, Мурко, не заважай, які згорають в атмосфері нашої планети. Або ж, іншими словами, це просто коли згорає космічне сміття. І ми з вами подивимося сьогодні на цей зорепад. Ми будемо дивитися саме на зорепад під назвою Персеїди.
Але спочатку ми йдемо в гараж, щоб, щоб дістати стільчик, на якому ми будемо сидіти з Мурком і дивитися на зорепад. Отак це буде виглядати. От бачите, там вже зорі. От бачите, Мурко зайшов.
Не знаю, чи щось буде видно взагалі, але отак виглядає зорепад на картинці.
Ну тут поки мало що видно. Я взагалі не знаю, чи на камеру буде видно, але подивимося. Так от, все підготували. Будемо дивитися. Я не знаю, чи вам взагалі видно. От. Але поки що одна зірка ще жодна не впала. Будемо чекати дивитися, не буду вас відволікати. От зорі, бачите. Ми спеціально встали порано, щоб побачити, як зорі падають, але чомусь поки що ні одна не впала. Взагалі на камеру це не так добре видно, як на власні очі, але ніби впала одна, але дуже маленька.
Якщо впаде зірка, то треба бажання загадати. От, але поки що маленькі падають, великих не було. Он, пала велика. Я не знаю, було видно чи ні.
Ну тут маленька вже.
Тут Мурко щось. То залазив в гараж, то вилазив. Нічого не ясно. Крутиться постійно.
Ви бачите, зорі так слабо видно, дуже слабо. Їх видно, але навіть не знаю, чи буде це видно.
Ну, навіть якщо не буде видно, все одно ставте лайк. Он, бачите, там з... одна зоря моргає, отак от. О, впала ще. Не знаю, було видно, ні. Ще одна впала, але не невелика. Ну, дуже шкода, що погано видно. Е, з камери на це дивитися. Вже завершаємо експеримент.
Зірки падають, і це дуже гарно, але дуже шкода, що...
Так от, зорепад був гарний, ну, просто дуже шкода, що ви його не бачили. Це дуже-дуже шкода. Ну, але нічого. Можливо, ви коли-небудь ще побачите зорепад такий гарний. Ну, а всім до нових зустрічей.